Всім привіт! Хочу запитати, в кого як з врожаєм в цьому році з актинідією. В мене врожаю майже немає. Весною було мінус 6, дуже померзла. Зараз покажу, який врожай. Ось, якщо є на дерево, ось тут 10 актинідій, це буде добре. Це актинідія київська крупноплідна. Але бачу багато фото, інші регіони. Є гарний врожай. Напишіть, будь ласка, яка була весною. В мене було мінус 6 весною, майже тиждень. Яка була весною температура, можливо, якось ви її врятували, буду дуже вдячний, тому що, щоб на наступний рік бути готовим до такої температури, щоб не залишитись без врожаю. Так, йдемо далі, зараз зроблю вам екскурсію. Дивіться, смарагдова немає, ювілейна немає, як гарно ростуть. Далі, чоловіча тут ніколи немає. Оригінальна, можливо, є 5, можливо, ні. Так, там ще маленька. Теж ще одна ювілейна, ласунка. Десь знаходив. А зараз вам побачу, покажу. Дивіться. Ось. Як вам врожай? <laughs> Гарний, так? Так, моя киця. Йдемо далі. Це чоловіча. Київська гібридна. Теж я десь знаходив, здається, дві чи три. Неважливо, йдемо далі. Зараз вам покажу всі інші. Звичайно, не хочу, щоб наступні роки був такий результат. Можливо, якесь дощування робити. Цей сорт це самозапильний, назви не знаю, зі смаком лимона. Дуже мені подобається, і всі, хто до мене приходять в гості, всім подобається. Так, Кенсред. Взагалі нічого немає. Дивіться, яка гарна зелена маса. Далі. Scarlet September краще всіх. Це, напевно, в цьому році рекордсмен. Так, ось вам зараз покажу його. Ось декілька. Взагалі для цього року нормально. Так, і тут ще молоденька. Купував як джамбо, але думаю, що це не джамбо. Так, тому маємо ось такий поганий результат. Вже думаю, як наступного року захищатись, тому, бачите, погода в нас така непередбачувана. Влітку спека. Я бачив, в Польщі роблять дощування, але не знаю, мінус 6, я думаю, воно не спасе. Тому, будь ласка, можливо, хтось врятував якось свою актинідію. Бачите, як в мене тут два ряди. Я думаю, якщо зробити дощування, це не дуже дорого і важко. Чи є якісь методи? Будь ласка, напишіть, буду вам дуже вдячний. Всім дякую за увагу.